В його житті було дві війни, і він їх обидві пройшов. І він був арестований, і він був в концтаборі. Тобто це людина, яка на свої, на свої очі побачила дуже багато і перетерпіла дуже багато. І принижень, і всього претерпів. Хоча він і був високоосвіченим, і він закінчував факультет філософії, і богослів'я, і ще якісь, не пам'ятаю. Ну, тобто він був дуже високоосвіченою людиною, хоча перетерпів дуже багато. Я для чого про нього розказую, що він був і у концтаборі, і багато чого побачив, тому що коли ми будемо зараз читати його молитву, нам буде здаватись, і буде виникати така думка, та якби ти ось побув у нашому положенні, якби ти побачив чи пережив те, що ми переживаємо, то ти б так би не молився, ти так би не говорив. А ось якраз він і пережив, ось якраз він і відчув на собі всі ці приниження. І ось така його молитва. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю, а не проклинаю. Вони замість мене сповідують перед миром мої гріхи. У Фейсбуці все про тебе розкажуть. І те, що ти робив, і те, що ти не робив, вони, мої вороги, вони перед світом сповідують мої гріхи. Вони били мене, коли я сам не хотів себе карати, коли потрібно було в чомусь признатись, в чомусь покаятись, щось відкрити, не ховати, то вони витягнули на світло і показали. Знаєте, я цікаво почув е- таку думку в католицькій церкві, коли людина приходить на сповідь, є там така ця будочка, і священник каже, як правило, як правило, суть сповіді зводиться до одної, до однієї фрази. Господи, дай мені ще один шанс. А насправді, каже цей священник, це Господь каже, дай мені ще один шанс тобі допомогти, тебе підтримати і провести тебе. Вони мучили мене, коли утікав від мук. Вони поплюжили мене, коли я лестив собі. Вони плювали на мене, коли я гордився собою. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю, а не проклинаю. Коли я вважав себе мудрим, вони називали мене безумним. Коли я вважав себе сильним, вони сміялись наді мною, як над карликом. Коли я намагався бути першим, вони тіснили мене до останніх. Коли я прагнув до багатства, вони на відмашку били мене по руках.
Коли я збирався мирно спати, вони будили мене. Коли я будував будинок для довгого та тихого життя, вони руйнували його та виганяли мене. По правді, вороги відлучили мене від світу і допомогли моїм рукам дотягнутися до краю твого одягу. Хіба це не прекрасно? Звичайно, пережити це на досвіді нікому не побажаєш. Благос, е, благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю, а не проклинаю. Благослови їх та примнож, примнож, та ще сильніше розізли їх на мене. Нехай, нехай буде втеча моя безповоротна, нехай розтане надія моя на земне, нехай запанує в моїй душі смирення, нехай стане моє серце могилою для двох злісних близнюків, гніву та гордості, нехай зберу на небесах усі мої скарби, нехай звільнюсь назавжди від самозакоханості, яка заплутала мене в сітку примарного життя. Чи просили ми колись таке у Бога? Я не просив. Вороги відкрили мені те, що відомо небагатьом. Немає у людини ворогів, окрім його самого. Тільки той ненавидить своїх ворогів, хто не пізнав, що вороги не вороги, а друзі найвибагливіші. По правді, важко сказати, хто зробив мені більше добра і хто спричинив більше зла – вороги чи друзі. Тому благослови, Господи, і друзів моїх, і ворогів. Раб проклинає ворогів, бо не знає, а син їх благословляє, бо знає. Бо знає син, що вороги не мають влади над його життям, тому він вільно ходить посеред них та молиться за них Богу. Ось до чого нас Ісус веде, коли каже, коли тебе змушують пройти одне поприще, йди дві. Коли тебе б'ють по щоці, підстав праву. Здивуй всіх своєю реакцією. Здивуй, щоб вони здивувалися, тому що вони чекають, що ти зараз вдариш його у відповідь. Вони чекають, що ти зараз підеш в суд. Вони там чекають, що ти ще щось зробиш, що ти будеш за себе мститися, що ти зараз там матюками підеш, чи ще що-небудь. Прийдеш, підпалиш хату в, в, в отмістку. Вони цього чекають. І тому Ісус і каже, здивуй їх своєю реакцією. Не використовуй засобів темряви для того, щоб боротись проти темряви. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю, а не проклинаю.